Чаплинський мені сина вбив. Хіба пішли б за мною тисячі, якби я тільки про себе думав? Подивися, що діється на Україні. Хто тут щасливий? Магнати і кубка шляхти. У них земля. У них воля. А решта бидло. Яку подяку має запорозьке військо за кров пролиту в обороні Речі Посполитої? Де козацькі привілеї? Вільних козаків хочуть зробити хлопами. Я хочу воювати не з королем, а з ними король нам батько, а річ Посполита – мати, і тому ти на матір татар ведеш. А що йти на певну смерть? Ні повторити долю попередніх повстань? Це не я, вони магнати, матір мордують. А якби не вони мала б річ посполити не два, а три народи. Тисячі вірних шабель проти турків, татар і москалів. гетьмане, хто ти такий, що взяв на себе роль судді і ката? хай Бог судить і карає. Коли ми звернулися зі скаргою до короля, він відповів. Невже у вас немає самопалів і шабель? А цар царів сказав би тобі прости ворогам своїм, як я своїм простив. Я не хочу воювати з Річчю Посполитою. Нехай повернуть права, і я відійшлю татар. Геть мене, ляхи на нас ідуть. Vina